В житті кожної людини іноді наступає момент, коли все навколо втрачає барви, і здається, що нічого не має сенсу, але вихід є завжди, навіть в такі часи. Посмію представити вам,
Комп'ютерну гру.
яка коштує три копійки, так ще й може замінити вам будь-якого психолога. Так, терарія, що є похідним від слова терапія, чудова гра. Звісно, синонімічними з терарією є епічні битви з босами та іншими гадами суспільства. Але що як я скажу вам, що ви граєте в гру неправильно? Так, я розумію, ви просто приголомшені такою неймовірною заявою, але я готовий, скажімо так, відстояти свої слова. І я впевнений, що до кінця відео ви точно приймете мою позицію та як мінімум вибачитесь за те, що не погоджувались зі мною. Кхм. Як ви можете побачити, в гру я граю вже деякий час, а точніше годин десять. І ви не подумайте, я не займався якимись монотонними та нудними справами, як от битви з босами. Ні, все, що я робив, будував прекрасні будинки та рибачив. Попрошу вас не сміятись над моїми будівельними вміннями, ви й самі краще не зможете. До того ж, створював ці архітектурні шедеври, використовуючи от такий професійний підхід. І не подумайте, я не якийсь ветеран терарії, хоча мій час в грі може виглядати доволі солідно, посмію признатись, це все містифікації та ошуканство. <laughs> Насправді, більшість цього часу я стояв АФК або рибачив. Так, можливо, для вас це може прозвучати дивно, але вам ніколи не зрозуміти прекрасного відчуття рибалки. Вона мені настільки подобалась, що одного дня я провів близько дев'яти годин за цим віртуальним заняттям, після чого я не грав в терарію п'ять років. Але все ж саме зараз я вирішив повернутись, щоб розслабитися. Я б навіть сказав, відпочити душею. Ну і справді, що може бути кращим, ніж мирне проводження часу в смішній піксельній грі? Я, як будь-яка поважаюча себе людина, пішов будувати гриб в грибному біомі. Але не вводьте себе в оману, це буде не просто гриб, а прекрасний будинок. Хоча, ну, якось на гриб поки що не сильно змахує. Та й хуй з ним. Це місце навіть габлон облюбував. І от такий фінальний результат я отримав. Виглядає доволі серйозно, я б і сам в такому жив. Та й впевнений, що ви теж залюбки погостювали б в цій хібарі. Далі пригоди завели мене в самий мерзенний біом в грі – джунглі. Гуляв я в цій душегубці, поки не впав в смішну яму, яка здалась мені прекрасним місцем для побудови ще одного архітектурного шедевру. Побудова йшла трішки, говорячи прямо, туговато, але, не дивлячись на труднощі, в мене вийшло змайструвати от таку прекрасну хату, в яку вже заселилась якась гола жінка. Після цього якимось дивом я провалився в джунглеві підземелля, зробив один необережний рух та на мене вискочила їбака, з якою я майже ніколи не воював. Наша битва була по-справжньому серйозною. Я купався в меду, поки вона афекашила, але в кінці кінців я без проблем Переміг. Ну і раз я увійшов в такий бойовий настрій, треба продовжувати, тут по-іншому ніяк. Тому я відправився бити їбло чи то мозку, чи то серцю, чи то оку. Але я не очікував, що ця гидота приведе з собою братву. Ну, як говориться, приходь на стрілку один, ми теж одні прийдемо. Я, буду відвертим, ледве справився з таким напливом так званих кріперів, після чого мозок відкрив своє чи то око, чи то серце. Та після героїчного двобою я безстрашно переміг. А з залишків цієї єбали я накрафтив собі крутий м'яч та відправився копати якусь хуйню в пекельні глибини. Чорт знає навіщо. Я справді забув, навіщо це потрібно, але мої терарійські інстинкти просто наказали мені це зробити. І вже на поверхні я розібрався з тим, що можна зробити з цих пекельних штук, та скастував цілий сет лахів, там неймовірно потужний меч, з яким я готовий хоч на край світу піти. І на край світу я пішов, та не просто так. Подейкують, що в якійсь великій, зауважу, командній фортеці. Дякую, дякую. <clears throat> В цій фортеці живе великий і могутній, той, чиє ім'я не називають. Вже прибувши на місце, якийсь дідуган сказав, щоб я повертався вночі. Але я ж не якийсь дурник, мені немає чого повертатись, якщо я можу дочекатись ночі прямо тут. Нарешті прийшла ніч, та я викликав великого та могутнього на двобій. Про цю битву будуть писати в книжках з історії, просто через її впливовість та епічність. Ну добре, це я трошки перебільшив. Ми з Черепоголовим зійшлись на нічиїй. Це доволі сильно обурило мене, так як я приймаю тільки перемоги, але поки що я не міг його викликати, тому пішов займатися єдиним цікавим заняттям в цій грі – рибалочкою. І тут без приколів я відійшов зварити собі удон, ну як справжній гурман. <laughs> Знаєте, я аніме-людина, от так виглядаю. Та це не важливо. А от що важливо, так це те, що мене якимось дивом вбили на місці для рибалки. І в той же момент на моє село напали їбучі габлони. Звісно, я б їх переміг, якби я не варив яйця та макарони. Після самої прекрасної трапези на світі я повернувся в свій піксельний рай та помітив всю цю біліберду, яка відбувалась на екрані. Що було ще більш дивним, моє село буквально перетворилось на кладовище, а армія гоблінів пройшла сама себе на сімдесят дев'ять відсотків. З зеленими виродками я швидко покінчив, щоб вони знали своє місце, бо такої наглості я ще ніколи не бачив. Незважаючи на все, я повернувся до рибалочки та виловив дуже багато абсолютного непотребу. І чомусь вирішив побитись з ротастим оком. Ну, такі низькорослі гади мені не складають жодних труднощів. Всі ці потасовки нагадали мені про незакінчену справу – битву з кістлявим уйобком. І поки я його призивав, мені в голову прийшла неймовірна ідея. От дивіться, покажу вам навіть. Поки цей дурник біжить за мною, я потихеньку йду в своє село, в якому є медсестра. А, забудьте. Але все ж план з медсестрою був чудовим, тому я підсилив її прямо в фортецю Черепастого. Та з третього разу сталося справжнє чудо.
От, дам вам поглянути. Так, мій тріумф був просто неперевершеним, але довго радіти немає чого, тому що зразу після вбивства цього лоха мені відкрився прохід в його підземелля. Чесно, я очікував всього, але точно не якоїсь кістлявої дрочильні, в якій на кожному кроці стоять пастки. Тому я ледь не вбився, навіть не побачившись з жодним монстром. Ви собі уявити не зможете, наскільки гидкі противники мені попадались.
Bones, bones, let me see your bones. Well, I don't wanna know if the feeling follows on. Bones, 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 yeah, we're all alone. If
Давайте просто скажемо, що я героїчно переміг всіх. Мені просто не було рівних. І знаєте, зазвичай на честь таких великих подвигів пишуть картини. Ну, а чим я гірше? Тому я й сам вирішив намалювати портрет своєї терарійської героїні. По-моєму, результат просто неймовірний. Готовий продати цю картину, чекаю ваших ставок. Але тепер я починаю задумуватись. Хіба всі ці бійки були варті того? Можливо, замість нещадного вбивства цих невинних штук, мені треба було просто поговорити з ними. Так, я виправлюсь. Ось, ротасте око якраз пересіклось зі мною. Виявляється, він взагалі не поганець. Навпаки, симпатичний джентльмен. Подивіться на цей капелюх. Розмову він почав з засипання мене компліментами, а я відповів йому смішним жартом, від чого він, скажімо так, трошки збудився. От так і зародилась велика дружба ока та людини. Ам, не хочу спойлерити кінець, але вони потрахались. Е, до связі.